Всіх вітаю ще раз. Мої вітання з Дніпра, з України. Сьогодні я вже з вами віталася, тому що я робила відео в своєму садочку. А зараз пройдемося по деревах, які на вулиці, тому що одним цікаво задають запитання по садочку, другі задають запитання іменно по гранатах, по хурмі. От я хочу показати, що цей сорт у мене граната, це той, що квітне з великими дуже квітами. І от зав'язалися плоди. Вони, оцей гранатик, що найбільший висить на дереві, це саме раніше заквіт. Я вважаю, що це, мабуть, квітування вже друг, друга хвиля квітів, тому що цей гранат ми виносили із сарая. Він стояв в сараї, і я його не заносила у зимовий садочок, тому трошки пізніше зав'язалися плоди. Плодів, ну, мабуть, для нього сама норма, тому що це перше його плодоношення. І я подивлюся, якщо будуть дуже маленькі плоди, то я їх удалю, відірву і щоб дереву трошки розгружу, щоб було йому трошки легше. Тому дерево дуже хорошо себе почуває. Який сорт, я вже говорила не раз, я не знаю, бо це мені з Грузії привезли ці сорта. І будуть, мабуть, живці. Я його і підрізала, на укорінення поставила. Подивимося, якщо смачні плоди будуть, то я зможу вам, з вами поділитися тими укореняшками, які в мене будуть. Це мій перший гранатик, який в цьому році він уже плодоносить. І от посаджений він отакий, це сорокалітрова, мабуть, ємкость. Це моя азіміна, яку я прививала весною. От місця прививочки, ви бачите, що прижились вони дуже добре. Тут було три гілочки розгалуження. На оцій одній гілочці от добре прижився живець. Тут також от було дві прививочки. І хорошо пішли прирости, все з ним добре. І був там внизу ще один такий невеличкий. Я теж б на ньому прививку робила на тій третій гілочці, але вони, він відсушив, дерево відсушило. А е, ці прирости йдуть дуже гарні, листя великі, рослина здорова. Це азіміна, привита на ній Пріма шістнадцять, по-моєму, чи, ой, е, чи тисяча двісті шістнадцять, ну, в общем, якісь цифри.
А це гранат мого синулі. У нього також перше плодоношення. І це точно я знаю, що це друга хвиля квітіння, тому що він заквіт був у них вдома, ще син був вдома, і потім буквально неправильно там при неправильному поливі він скинув всі квіти, і Настюня мені казала, що вони навіть не відкрилися, ці квіточки. Але зараз він гарно проквіт, і от і внизу зав'язались плоди. Отакі гранатики висять. Уже сонце погано видно. Але я бистренько сніму. Регулювати потрібно його, тому що це перше плодоношення, і тільки підуть він, якщо не скине сам, то я його відрегулюю і трошки відкину плоди, тому що багато на ньому залишати не можна. Це мій інжирчик, уже він позав'язував фіги. І будемо дивитися також, він якось пізно, були заморозки у нас, вони пізно розпустили свої гілочки, вони пізно тронулися в ростик, і плоди ще маленькі. Але більші ці плоди, що зав'язані, я думаю, що він їх виростить, а ті відрегулюємо, тоді або відірвемо їх. І рослина непогано себе почуває, іде активний ріст у, у гілочок. Я деякі вже поприщіпувала, у кого великі пішли пагони. Ну, такий інжир. Він росте в мене у такій ємкості. Була бочка обрізана і ну, буде висаджуватися в ґрунт. І це мій гранат, можна сказати, що він самий більший, але <clears throat> видно зразу, що це різні сорти. Той гранат, що я перший е, знімала, от він іде якось не такий розтрьопаний, гілки більш плотніше друг до друга прилягають, а тут плоди отакі теж вже величенькі, гарно він їх вирощує, але на тому гранаті такі глянцеві, вони блистять, ці плоди, а тут такі матові, і їх Чотири штуки оставила. Був п'ятий плодик, але він е, якось ріс однобокий був, і я його зірвала і викинула. Е, залишилось тут чотири плода. Вони такі вже гарненькі в рості. І от це перша хвиля квітування була. А зараз на ньому от ще два граната. Це тільки-тільки відквіт він, і це вже при другій хвилі квітування. Ну, я більше всього, що я їх не залишу, але побачимо, як він буде вирощувати. Рослина сама показує, вона одні плоди більші дає, а другі дає трошки менші, тому що їй важковато вирощувати. Хоч і велике дерево, але це перше плодоношення, тому перегружати дерево не можна. А це той гранат, який я неправильно укрила, і який у мене крона пропала. Але він відбиває он із коріння, е, росточки йдуть з одної сторони, отам з другої є. І я його пущу в три гілки, хай він росте. Е, як цей гранат у ґрунт посаджений, як ми справимося з ним зимою, побачимо. І це інжир. Якщо мене Танюша дивиться, Танечка, це твій Сара Апшерон. Він дуже гарно пішов в ріст, я його прищепила, бо він дуже високий, гонить вверх свій пагон. Але он, я бачу, що пішов приростик, де я прищепила його, то ну, він підросте, я його також удалю. Плоди я не удаляла, я думаю, що він сам отрегулює. Це сорт Сара Апшерон. Колись я його купувала, але він у мене чомусь пропав. Там, мабуть, корінь був не дуже хороший. Він приїхав ще таким непоганим маленьким живцем, але що-то я з ним не справилася. Це хурма сосновська. Я вам показувала, в неї хлороз був, листя були жовті-жовті. І я його підживлювала, з ним боролась із хлорозом. І я думаю, що я справилася, тому що от пішов, знову пішли прирости такі гарні. Це вже другий переріст, можна сказати, третій у цьому році. Тому що коли е, перші виростили, виростила це дерево прирости, то вони вже були, мабуть, по сантиметра двадцять. Пішов заморозок сильний, і вони всі повідмерзали. Потім деревина Відновлювалася вона е, із спячих почок, вона випустила нові прирости. І оце на оцих уже таких довгих, хороших приростах вже йдуть ось маленькі отакі е, прирости. Е, Получається, що вона дала три прироста в цьому році. Але я дивлюся, що на одному із приростів з'явилися ось квіточки. Е, зрозуміло, що вона вже їх не... Е, ну, я, якщо вона їх залишить, то я не буду, я їх оборву, е, плодики. Але на, у мене на Дарі Софіївки появилися, з'явилися квіти і з'явились плоди, і вона сама їх скидає. Зараз я вам покажу, одна квіточка вже скинута. Сосновська в дуже хорошому стані, дуже гарний ріст іде. І от хай вона трошки поростить їх, і я буду прищіпувати, бо зимою вони вимерзнуть. Потрібно, щоб вони, ну, від, як можна сказати, одерев'яніли, коричневими стали, тому що зимою ці гілочки вони не видержать зими. Це інжир в контейнері. Я думаю, що йому мало місця, тому що і листочки якісь неповноцінні він дає, і плоди. Ну, він тільки-тільки їх повипускав. Побачимо, що він зможе до осені виростити, що ні. Але плоди зав'язав і прирости у нього не дуже великі. Також він буде висаджений або восени, або весною в ґрунт. Тому інжири всі будуть висаджуватися в відкритий ґрунт, ці, що в контейнерах посаджені. А це хурма Дар Софіївки. От я хочу показати, що вона в цьому році видала квіточки, вона квітувала. Тут було три квіточки, отут ще одна була квітка. Вона вже відпала, і я думаю, що і ці, ну, там маленькі плодики є, але вона їх скине. Я бачила, що по ній мурашки повзали, щось по ній все-таки там повзало. Я її вже поприщіпувала, тому що вона дуже великі прирости дала, і потрібно, щоб вони трошки вже до зими готувалися, а то вони не перезимують. І ще я що хочу показати, що я на цій, на цьому дереві там е, в Де було, де підвой у мене, відбито було два таких прироста, я їх оставила, не стала я удаляти і зробила такі воздушні отводки. Я не знаю, чи вона дасть коріння, чи вони, просто я їх потім відріжу і відкину. Я нічого, я думаю, нічим я не ризикую, тому що е, по-любому треба було їх удалити. Це е, привой вергінки. Вергінка – це найкращий привой. І я буду знати, що вона привита, нові сорта, якщо все вийде, то вони будуть привиті на правильному привої. Дерево вже таке величеньке, і оце вони сигналізують уже першими квіточками, що вони готові до плодоношення. Ті гілки, які пішли в середину, їх потрібно буде відрізати, але це все буде зроблено весною. А зараз, ну, от таке дерево, непогано воно розвивається і росте. На зізіфусах постійно з'являються квіточки, але, мабуть, при такій жарі великій вони <clears throat> нічого не зав'язують. Ну, гарно він прирости дає. Це е, зізіфус, який у мене привитий. І там на хурмі я все розказувала, що привой, привой, е, підвої. От на підвої він привитий. І е, привитий на, на цьому підвої, привої, е, це е, зізіфус конфетний. У мене він на прививочці сидить. Прирости гарні, а і квіточки є, і деякі от листочки, дивлюся, що прям в'януть. Мабуть, від жари. Це зізіфус Янцзяо. Він також от дуже гарно, багато квіточок на ньому, але нічого не зав'язують. І я думаю, що квіти вже пізновато з'являються. Якщо він зав'яже, то я не, навіть не знаю, чи він дозріє, чи ні. Цей сорт у мене росте на своїх корнях. Це не привитка, не прививка, але він в прошлому році у контейнері багато дав, як для маленької рослини, плодів і гарно плодоносив.
І от інжири я не буду підходити, бо сонце і камера не хоче, відмовляється працювати. Інжири дуже гарно розвиваються. На перших отих старих гілках <clears throat> все-таки появилися, бребів не було, але з'явилися фіги. Прирости вони дають сильні, мощні, і майже кожен куст непогано розвивається. Тому інжири є зав'язані, коли пройде спека, тоді вже і вони дозріють, тоді можна буде подивитися і попробувати на смак, оприділити, які ж все-таки сорти ростуть у мене в відкритому ґрунті. На цьому всім хорошого дня, невеличкого похолодання, щоб було комфортно у квартирах, у домах і на вулиці. Всім якнайшвидшої перемоги. До побачення.